Ну і що, знову перестановка. Так. По-перше, поставила туди тумбочку. Туди так барахло, то що нема куди. Тут у мене ще пусте місце. Мі... Пусте місто. Ну, що попало? Пусте місце. Тут такий стіл. Ну, тут все як було. Стіл масажний. І тут у нас. Тут у нас дуже цікаво стало. Отак все поприбирала, поставила. І отак воно виходить. А масаж я ставлю стол тут. А сюди можна щось таке придумати. Або отак стільці поставити до тієї можливості, поки можна сидіти, щоб голову не пригинати. О, а ну-ка. О, отак, так. Так єсть. Ось так от. Можна так сидіти, якби нормально. Але щось тут не вистачає. <coughs> Правду сказала. Може, телевізор? <laughs> Бо я хотіла довго ліжко. Ну, довго хотіла ліжко. Не довге, а довго. <laughs> І ще поки не знаю. Ось так подсунула матрас. Один матрас трохи якось переломився. І зараз я якби його підправила там, іначе нічого. Але відчуваю, що все-таки щось там не так. Я думала туди отак ліжко поставити. Тільки що ліжко коштує гроші. Ну, побачимо. Весь ковер туди заліз. Тут нічого не заставила, бо тільки якби і там нормально. <laughs> Мала квартира, а хочеться і те, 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 але так нічого, наче. Непогано. Ну і знову пішла за посилкою і забрала ось таку борова матка. Матка і батька. Ламінарія, морська капуста.
двести микромиллиграмм йода. Ну, в общем. И мумиё. Ё-моё. <laughs> Потом купила в магазине цукини, сливы, помидоры, колу, бумагу туалетную и вот такую рыбу, называется москалики. Москалики. Ну, ее надо вымочить, она, наверное, соленая, как крапа. Просто я подумала, может, что-то похоже на нашу кильку. Вот так вот. Напекла таких цукини. Вот так. Теперь я могу сидеть как белый человек, <laughs> а не на полу. Приятного всем аппетита. И мне. Выпила вот цю ламинарию. Пришли мне такие таблетки. Типа морская капуста, только сделана в таблетку. Потом еще есть золотое мумиё, тут типа витамины. И та боровая матка-то. Ну, я еще пока я не решаюсь пить, бо она мочегонная. Все. Дощ іде. Так класно. Трохи мігає, правда. Люблю дощ. Купила таку сумку для води. Сюди можна поскладати телефон. Вона от складається така липучка, а там далі отакі защолки. То сюди можна вкладати телефон, там ключі. І на себе, і йдеш купатись в море. Щоб не заставляти ключі, гроші, телефон, там якусь картку. І воно, ну, якби не пропускає воду. Таку сумку двадцять дев'ять злотих. Дуже добра річ. Чого я раніше не додумалась. Тож все поскладав і пішов, а не на берегу заставляєш. Добрий ранок. Щас сирне. <laughs> Голуб вид снизу. <laughs> Ты что сидишь там? Эй! На-на-на-на. Так, ребята, что за сбор? <laughs> Ребята. <laughs> Сьогодні пройшов дощ, і голуби поприлітали і тупцюють тут. Уже насрали. Тут хіба тепло від окна. На вулиці холодно. <laughs> Здрасте вам! Срать пришли. Чего? <laughs> Сейчас буду гнать, а то понасирали. О, и так уже насрали. Ось так. Ось така торебка, сумочка для води. Коли йдеш купатись, то сюди закладаєш всі свої речі. Вона зроблена отак от, перетинками. Якби відкриваєш такі, ну, якби така форма, як ото в пакетиках з крупами, три їх. Тобто поклав все, що потрібно. Одну затулив герметично, другу і третю. І потім... Не, ну голуби не дадут мне жизни. Го- голуби, голомби. Сьогодні пройшов дощ, і вони сідають на вікно, бо там тепленько. Ну, така. І отак вдягнув. Навіть як в дощову погоду, то все поховав сюди і пішов купатись собі. І тут і ключі, і телефон, і які гроші. А на морі, коли сам мандруєш, то завжди така штука потрібна. Шкода, що раніше не знала. Але на майбутнє буде у мене. А тепер іду голубів виганяти з вікна.
Йду на роботу і думаю, а що це сьогодні нема людей? А що це нема людей? А сьогодні свято польське в небовзянці. То така тиша, але я йду на працю, як завжди. Бо у нас і- і працює все.